ПСАЛОМ 39 для диригента хору, Псалом Давида. Непохитно я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув благання моє. Він витягнув мене зі згубної ями, з багнистого трясовиння та поставив ноги мої на скелі, і утвердив стопи мої, і вклав нову пісню в уста мої, хвалу Богові нашому. Багато хто це побачить і побоїться, і буде надіятися на Господа. Блажена людина, яка покладається на Господа і не звертається до гордих, і до тих, що схиляються до неправди. Багато вчинив Ти, Господи, Боже мій, чудеса Твої й думки Твої про нас, нема Тобі рівного. Я хотів би звістити і розповісти, та забагато їх, щоб їх перелічити. Жертви й приношення Ти не захотів, Ти розкрив мені вуха, Ти всепалення й жертви за гріх не вимагав. Тоді сказав я: ось іду, на сувої книжнім написано про мене. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон Твій у мене в серці. Я сповістив правду Твою в зібранні великім, і уст своїх не спиняв. Ти, Господи, знаєш, не заховав правди Твоєї в серці моїм, звіщав вірність Твою і спасіння Твоє, не таїв милості Твоєї і правди Твоєї перед зібранням великим. Не стримуй, Господи, милосердя Твого до мене, нехай милість та істина Твоя завжди охороняють мене. Бо незлічимі лиха оточили мене, і гріхи мої досягли мене, так що й бачити не можу. Більше їх, ніж волосся на голові моїй, і серце моє зомліло в мені. Змилуйся, Господи, спаси мене, Господи, поспіши на поміч мені. Нехай посоромлені і зганьблені будуть всі, хто шукає гибелі душі моєї. Нехай відступлять назад, і нехай осоромлені будуть усі, хто бажає мені зла. Нехай покриються соромом ті, що кажуть мені: ага, ага, хай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе. Та хто любить спасіння Твоє, нехай завжди говорять: великий Господь. Я ж бідний і нужденний, але Господь дбає про мене. Ти поміч моя і визволитель мій. Не барися, Боже мій. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.